Леся Українка, мамо, іде вже зима. Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває. В гаю пташов вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирі на зиму літає? пненькі спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати, Он де бачиш, пташина сивенька, скаче швидко, отам біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, Не боїться зими на весної, Жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки, сміливі, певно, ще й дуже, Що то безпечні таки. Чуєш, цвірінькою так, мов зиму байдуже. Бач, розпівалися як? байдуже ті пташці, ні синку, мусить пташка малесенька дбати, де водиці дістати краплинку, Де під снігом поживу шукати. Нащо ж співає чудна? Краще шукала б зерна. Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співали саленько Розважає пташини серденько, Жде. Що знову прилине весна?